По принципу, хоч і кажуть, вишня не обрізається, але була прирізана гілочка, ось в минулому році був зрізаний, вона на собі заклала раз, два, три, три плодових, два плодових пучка і одну плодову гілочку. Таким самим чином ми в цьому році прирізаємо максимально однорічний приріст. Нам вона тут велика не потрібна, у нас тут не так багато місця. Прирізали, отримали плодову. Прирізали гілочку, отримували плодові. Ну, це дуже добре помітно. Також ось пішла гілка, прищипнули для того, щоб вона утворила розгалудження. Чим більше ми залишили однорічного прирісту і прирізали, тим будуть пологіші кути відходження. Чим ближче ми зрізаємо до центральної, залишаємо менший пеньок, тим гостріші кути відходження. Також це пам'ятаємо. Ті, що гілочки йдуть всередину, також прикорочуємо. Ось в минулому році добре помітно. В минулому році була прикорочена гілка, вона заклала на собі ось плодові бронячки, які дадуть нам врожай. Щоб вона нам не заважала, прирізали, залишили пару сантиметрів молодого і пішло. І таким чином ми отримуємо врожай, маємо невелике дерево. Верхівку, якщо залишаєте і ведете так само в дві гілки, якщо у вас такий випадок, то старайтесь зрізати так, щоб вони були однакового росту, щоб одна не перетягнула на себе і не забила ту, що ви зрізали нижче. Це потрібно пам'ятати і акцентувати на цьому увагу при обрізці. Прикоротили, знизу також нічого ми не вирізаємо, воно не заважає, прирізали для утворення розгалуження та і все. Все суха вирізали, все, щоб не заважало, прирізали. Все. Який вигляд вона має після обрізки, зберігаємо, користуємося, якщо було корисно.